Вітаю! Назбирав багато інформації і вивчив її на різних сайтах англомовних: Південна Корея, Японія, Сполучені Штати, Німеччина, Іспанія. Є інформація по фульвокислотам. І зараз будемо розбиратися, що це таке. Я трохи простим язиком це зможу вам перекласти і перед основною інформацією. Зараз таке від грогрінів добрива НПК, 25-кілограмове пакування. Якщо замовляєте на сайті Агродвіж, то доставка до вас безкоштовна. По новій пошті доставка, ну, ваше відділення нової пошти, то там безкоштовно. Як це пов'язано? Є у грогрінів формула така грінта, лінійка грінта. І в ній є фульвокислоти. В одному з відео передостанніх я про це розповідав. І там є фульвокислоти. Його відсоток 1% в грогрін грінта. І це означає, що, наприклад, якщо ви вносите грогрін грінта 10-15 кг на гектар, давайте 10 кг на гектар, то ви вносите 100 грамів фульвокислот по вазі. 100 грамів. Якщо 15 кг, то 150 грамів фульвокислот. Фульвокислоти. Під відео я залишу посилання на сайти, там, де я знаходжу інформацію. Якщо у вас є ці бажання вчитись, навчатись, то ви можете перейти, самі перечитати, там буде більше, тому що я прям вивчити весь матеріал і слово в слово пересказати я не можу. По-перше, давайте ми розберемо саме оце грогрін Грінта, лінійка, да, от є 13-40-13, 3 двадцятки, є баланс, ріст плодів, там 5, 15, 5, 30, потім сола, це для томат, перець, баклажан, 14, 10, 26, 3 магнія плюс фульвокислоти. Кубрі, це для огірка, 7, 8, 22, 3 магнія. Що в цьому? Це треба давати, ну, раз в тиждень, я бачу, що для рослин це треба давати. Це не тільки НПК та мікроелементи. Мікроелементи тут є, вони в звичайному стані, їх не більше, ніж усіх, але тут є фульвокислоти. Фульвокислоти, вони збільшують внесення добрив. Тобто, якщо ви вносите 10 кг, то це приблизно як 25 кг якогось іншого би ви внесли. Це добриво дорожче, але в порівнянні від його дії воно виходить економічно вигідніше. На першу чергу, да, збалансований азот, фосфор, калій, азот, фосфор, калій, плюс магній, мікроелементи і плюс фульвокислоти. Найпрям смачніше тут це фульвокислоти. Зараз відкрию сам сайт, там, де я знайшов цю інформацію. Давайте, у нас є різниця. Багато хто плутає фульвокислоти та гумінові кислоти. Характеристики. Перше, молекула, молекулярний розмір, тобто це, ну, прям як вона виглядає під мікроскопом. Фульвокислоти, вони найменші, гумінові кислоти, вони більше.
Фульвокислоти – це для того, щоб елементи живлення були доступні, не блокувалися, а рослина швидко їх отримувала і стимулювалася коренева система, піднімався імунітет, і біота ґрунтова краще себе почувала. Тобто це трохи імітація, знаєте, як малооб'ємної технології, тобто малооб'ємної технології та мінеральна вата. Там нема блокування, там все доступно. В ґрунті чим більш доступно, тим більше буде врожай. Тобто найбільше врожаї це на мінеральній ваті, тому що там нічого не блокується, ну якщо правильний коктейль. Тому в ґрунті нам треба, ми не прийдемо туди, але в ту сторону рухатись. Якщо у нас в ґрунті буде там надлишок кальція, фосфору, все буде заблоковано, все буде спресовано, то нічого не буде доступно рослинам. Тобто воно в ґрунті є, але все заблоковано. Фульвокислоти, вони роблять розблокування, вони роблять хелатування, тобто воно не тільки розблоковано, цей елемент живлення, там азот, фосфор, калій, кальцій, мікроелементи, там залізо, але ще в хелатній формі, фульвокислоти це як хелати, і рослина не тільки може там засвоїти, а більш активніше засвоює. Коли ви вносите грогрін Грінта, лінійку в полив, в теплицях це 2 рази на тиждень треба, відкритий ґрунт раз на тиждень. Замовити можна в мене на сайті Агродвіж. Доставка, ще раз нагадую, безкоштовна, ваше відділення Нової пошти. І їх розмір доволі малий, і треба знати, що вони ніяк не впливають, прям сильно не впливають на покращення структури ґрунту. Тобто ґрунтовим кондиціонером вони не слугують. Вони слугують тим, хто тільки розблоковують елементи живлення, робить його доступним. А це головна ціль. Розчинність у воді. Фульвокислоти дуже шикарно розчиняються. Колір світліший у фульвокислот, у гумінових кислот, гумати, там темніший колір. Хелатування. Ефективний хелатор. Гумати теж можуть хелатувати, але вони такі дуже слабкі. А у фульвокислоти це прям шикарний хелатуючий агент. Тобто воно бере в кільце, воно в таку оболочку хватає елемент живлення, і за що того, що він в такій оболочці в фульвокислотах, він не вступає в реакцію, не блокується. Наприклад, там фосфор з кальцієм може заблокуватись, фосфор з міддю, кальцій з залізом, тобто вони вступають в реакцію там, або з сіркою, і вони нейтралізуються. Транспортування в рослині швидко і прямо, тобто в рослину вони швидко потрапляють, вони можуть йти як по листю, так і в корінь. Вплив на структуру ґрунту вони не мають, а гумати вони мають на структуру ґрунту. Якщо вам треба покращити структуру ґрунту, то це гумінові кислоти шукати там. Якщо ми даємо добрива, то наша ціль, щоб добриво максимально якісно засвоїлось. Так, отримання води вони не займаються, вони тільки займаються поліпшенням елементів живлення, роль у гідропонних системах, якщо це гідропоніка, висока розчинність і дуже ефективні. Якщо ви займаєтесь малооб'ємкою, теж можете дивитись на ці добрива від грогрінів, лінійка Грінта. Застосування в догляді за рослинами, миттєве засвоєння поживних речовин. Тобто оце, що ви даєте, воно доступне і швиденько засвоїться. Якщо ви плануєте якесь Велике підживлення, наприклад, там багато дати селітри, ну, от у вас там капуста росте, цибуля там, ну, була, там, да? Щось росте в відкритому ґрунті. Треба, щоб от у вас велика кількість добрив, там ще якісь мікроелементи, і ви не впевнені, що воно класно засвоїться. Внесіть добрива з фульвокислотами. Лінійка Грогрін Грінта. Підберіть формулу, котра вам потрібна, із фульвокислотами. Ці фульвокислоти впливають не тільки на ці елементи хімічні НПК, там і мікроелементи в цьому від грогрінів, да, добриві, а й інші, котрі супутньо ви вносите. Наприклад, ну, цибуля, якщо росте, там треба 100 кг селітри, наприклад, зараз дати. Ну, ми не можемо взяти грогрін Грінта і компенсувати весь азот грогрін Грінта. Це буде економічно невигідно. Ви даєте кілограмів 80 селітри аміачної, кілограмів 15 на гектар грогрін Грінта, Т-20 даєте, і той азот, і що там ще є в ґрунті, щось там воно ж там є, воно стає розблокованим, воно стає більш доступне. Цю статтю, кому цікаво, можете перечитати. Давайте швиденько по властивостям. Коли додаються добрива з фульвокислотами в полив, pH розчину ґрунтового трохи знижується. Тобто, ну, він не завжди знижується, він йде до балансу доступного. Баланс доступний – це pH 6. 5,8, 5,9, 6, 6,2. От 6 наближається більше до 6. До 6. Якщо у вас ґрунт був 7, 7,2, то там може стати 6,5. Фульвокислоти це роблять на 10-15% pH знижується. Якщо pH у вас був 4, теж там якісь елементи блокуються, а його ціль розблокувати. Тобто pH тут може підвищитись до, там, можливо, там, ну, до 5 максимум. Да? Тобто фульвокислоти роблять pH більш нормальним, там, де елементи всі доступні. Внаслідок цього додавання фульвокислот в полив грогрін Грінта, там, наприклад, там, баланс, там, да, оці 3 двадцятки або фосфорний, в ґрунті збільшується електропровідність EC. Що це таке EC? EC – це електропровідність. Чим більше добрив в ґрунті, тим більше електропровідність. Але бувало таке, от я коли тільки починав це вивчати, якщо в ґрунт даємо багато живлення, міряємо EC електропровідність ґрунту там 0,3, 0,4. Є спосіб, як це поміряти. Один об'єм ґрунту, два об'єми дистильованої води, 5 хвилин помішали, міряємо EC. Міряємо 0,3, 0,4, небагато. А воду робили полив до цього 2 EC. Електропровідність. Чому такий малий EC в ґрунті? Тому що все блокується. Наприклад, якщо ми камінь бросимо в воду, то і електропровідність не зміниться. Якщо ми цей камінь розчинимо, він буде потім розчинений, роздрібнемо і буде розчинений, то електропровідність в воді зміниться. Коли мала електропровідність, все з'єднане і нічого не доступно. Коли додаємо фульвокислоти, елементи вивільняються, електропровідність збільшується. Чим більше електропровідність, тим більше доступних елементів живлення в ґрунті. Це роблять фульвокислоти. Вони всім дійством своїм показують, що ага, елементи звільнились, вони звільняються при правильному pH, вони звільняються, коли вони захелатовані, вони звільняються, коли ви ще вносите ці елементи. В цій статті тут все є про хелатування, про колір, про роль засвоєння поживних речовин, по листю, через листя. Все є тут від самого початку, вся ця інформація, тобто суть вам треба було зрозуміти. Цих фульвокислот, якщо ви вносите, наприклад, грогрін Грінта на 1 гектар 15 кг, да, 150 грамів фульвокислот, їх там з головою хватає на оці елементи живлення, азот, фосфор, калій, магній і мікроелементи, котрі є в грогрін Грінта. І вони ще залишаються вільними. На мою думку, їх давати кожен день не потрібно, його там треба давати 2, ну, максимум 3 рази на тиждень, 2 рази на тиждень, відкритий ґрунт раз на тиждень. Розуміти, знати, який у вас ґрунт, і там буде все більш доступно. Якщо ви хочете, щоб ваш ґрунт став більш-менш краще дихав і гарна була структура, то ці добрива цього не зроблять, тому що це роблять гумати, кальцій і кислота, і мікроорганізми. Тобто це робить Black Magic. Black Magic із розрахунку 2,5-3 кг на гектар, плюс триходерма Мікогардіан, вірідоконіни та харцаном по 2 літри кожного виду. Це треба давати, ну, раз в 2 тижні, раз в 3 тижні. Якщо у вас солена вода, якщо ви бачите, що такий білий наліт, то раз в 2 тижні давати ці Black Magic і триходерму. Якщо ви бачите, що треба от зараз, кого помідор цвіте п'ята китиця, знайте, що йде, починається налив першої китиці дуже потужно. Все, візьміть формулу Грогрін Грінта, котра у нас сола 14, 10, 26, і робіть полив з ним. Робіть полив з ним, потім наступний полив там Black Magic плюс триходерма. Все, коренева система максимально правильно все працює, максимально все доступно, розблоковано в ґрунті. Тому що в цей час з п'ятої китиці розвитку починає рослина максимально все наливати. На огірку, коли там другий оберт посіяли, да, це буде починатись десь з 1 вересня, тобто через, ну, 2 тижні це буде починатися. Тому, в принципі, маю надію, що вам зрозуміло. Посилання на ці статті там буде дві під відео. Кому треба почитати, знаходити інформацію, так, на інших сайтах, на англомовних, там багато інформації. Щоб його прочитати, в Google відкривайте цю статтю, і там є перекласти на українську мову, і ви там, ну, текст буде на відсотків 99-98 зрозумілий. Тому фульвокислоти – це коли ви даєте добриво з фульвокислотами в полив, ви не отримаєте там 15 кг тільки там грогрін, грінтом, а це буде як 25-30 кг, тому що воно розблоковує те, що є. А найголовніше не тільки азот, фосфор, калій і магній, а ще мікроелементи, котрі були, можливо, заблоковані. Цинк, багато вони вистачає в ґрунтах України, мідь і залізо. Марганець найчастіше, ну, його вистачає.
Тому для потужного прориву рослин оце треба давати. Звісно, якщо там не, ну, якщо рослина хворіє фузаріозом, то це ніяк не заміниш. Тут треба, якщо рослина нормально себе почуває, то треба підживити її. Якщо хворіє, то вилікували і потім підживлюємо. Нагадую ще раз, доставка при замовленні 25-кілограмових мішків цих добрив, незалежно один мішок, 10, 100 мішків, доставка безкоштовна, якщо замовляєте на сайті Агродвіж. Все, ця інформація під відео, тут послухали, супер, розвивайте рослини.